Не на порожньому місці. Афіняни підтримали повстання грецьких колоній, що перебували на території держави Ахеменідів. І ось десятого вересня чотириста дев'яностого року на Марафонському полі, недалеко від Афін, афіняни та їхні союзники зустріли перське військо. Стародавні автори пишуть і про сто тисяч ворогів, і про двісті, але сучасні вчені сходяться в числі в двадцять-двадцять п'ять тисяч піхоти при тисячі кінноти. Греків було істотно менше, стародавні писали про десять тисяч, але краще їхнє число зменшити вдвічі. Рівнина Марафона була зручна для елінів. Яр і болотиста місцевість ускладнювали дії важкої кінноти. Можливо, цим і пояснюється те, що вона не брала участі в битві. П'ять днів греки і перси простояли один навпроти одного, не наважуючись напасти. Еліни вишикувалися фалангою на флангах у вісім шеренг в глибину, у центрі вдвічі менше. І ось після такої довгої бездіяльності раптово розігралася битва. Причому з атаки греків. Є дві теорії, чому елліни напали. Згідно з першою, вони просто зреагували на обстріл персів, які дізналися, що греки чекають на підкріплення, і почали дальній бій. Очевидно, що стояти під зливою стріл довго неможливо, навіть в такому захищеному строю знайдуться слабкі місця, тому фаланга кинулася в атаку. Друга теорія говорить про те, що перси вирішили,